Що робити, якщо у тебе немає достатньої кількості трудового стажу, щоб оформити пенсію? Або ж ти хочеш вийти чи отримувати пенсію раніше, ніж у шістдесят, або ж розмір твоєї майбутньої пенсії тебе не задовільняє, і ти хочеш мати більшу пенсію. У всіх цих випадках ти маєш подбати про те, щоб сформувати собі свою приватну пенсію. Так, так, саме так. Про додаткову пенсію потрібно подбати самостійно. І якщо ти хочеш у віці п'ятдесят-шістдесят плюс жити не гірше, ніж зараз, ти маєш розпочати це робити як найпізніше, це завтра. І це можна робити, почати робити вже з вісімнадцяти років. І чим раніше, тим краще, тому що не так важлива сума, яку ти будеш собі відкладати на майбутнє, як час, який працює або за, або проти тебе. Якщо тобі цікава більш детальна інформація і ти хочеш дізнатися, де в Україні накопичувати собі на майбутнє вигідно, безпечно та надійно, тоді запрошую тебе записуватись на безкоштовну консультацію. Мої контакти ти знайдеш в шапці профілю, або долучайся в мій закритий Telegram-канал, там ми розбираємо все на атоми по деталях.